Сказали доброго. Умнички.
Ладно!
Good morning.
Morning!
Today is Friday. Да? Сьогодні у нас п'ятниця. <clears throat> П'ятниця — це останній робочий.
Это не зарплата!
Дівчатки, п'ятниця — це останній робочий день, так? І завтра вже у нас буде субота і неділя, вихідні дні, так? Добре, Мішенька, нагадай пору року.
Весна.
Весна, так, по-англійськи весна. Spring, так? Молодці, умнички. Так, а хто пам'ятає три весняні місяці? Березень, квітень, травень. Сейчас у нас березень вже був?
Да.
Був. Сейчас у нас місяць квітень, так? Квітень. А чи знаєте ви, е, як з'являються дерева? Хто знає?
Знаю, надо посадить э, сначала зерна, и одного, э, одной зернышки хватит на одно дерево.
Так, значить, із насінинки виходить дерево. Давай, умничка.
А я утром смотрела Маша и Медведя.
Так, зрозуміло.
Там Линка была. Любит эти А я ничего не смотрела.
Так, дивимося. У мене є картинка, а на картинці намальовано, як з'являється. Для того, щоб вирос, е, виросло дерево, нам потрібно взяти насінинку, так? Насінинку положити в е, земельку, або її можна в водичку положити, а потім, Тьома, не трогай, будь ласка. А потім насінинка, що з нею сталося? Ну давайте подивимося, що з нею?
Чуть-чуть раскрылась.
Так, вона тріснула, так? І від із е, цієї тріщинки з'явився новий пагін, так, паросток. А ще з'явилися корінчики внизу. Всі звернули увагу? Корінчики. Потім цю, потім цю насінинку положили в землю, так?
А еще...
І з землі виростає пагінець зеленого кольору, паросток, так, пагінець. А потім, коли сонечко пригріває, дощик поливає. Так, зелений. Е, сонечко пригріває, дощик поливає земельку, так, і виростає ще більше, більше, більше пагінець.
Листья люди.
Так, правильно. І дивимося. З'являється таке велике дерево. Правильно? А дерево по-англійськи, а дерево по-англійськи tree, так, tree. І можна подивитися цикл, як виростає дерево. З насінинки, насінинка проростає, появляється великий такий пагінець, потім насінинка зникає і з'являється великий корінь. Потім виростає більший стовбур, з'являється багато дерев, і там з'являється дерево. Златуся, сядь, багато дуже дерев.
А, я его целовала.
Ні, де багато дерев. Де багато? Ліс, правильно, Арінка, ліс, forest, да? Там дуже багато дерев. А говори, Маріна, хочеш про дерево що сказати?
Я знаю, из чего сделана бумага, из дерева.
Так, правильно, папір роблять з дерев, так?
А я, а я знаю дождь, а я знаю дождь, флэг.
Rain, дощ, rain. Умнички, чш, тихенько. Дивимося, Поліна, яка молодець, тихенько слухай уважно, і все запам'ятовує, Маркуша рота закривай. Так, умнички. А ще, де багато е, дерев, можна назвати парк. Так, ми виходимо в посадку, там теж дуже багато дерев. А які бувають дерева? Хто знає?
Береза.
Так, береза буває, ще які бувають.
Интересно.
Дерева, на яких немає листочків, а є іголочки. Як називається це дерево?
Ливан.
Ні, це тюльпан квіточка, а дерево.
А я знаю, работу, это елочка такая.
Йолка, так, на ній немає листочків, на неї є голочки, так? Є дерева листяні.
А я знаю, я
Згадаємо, які ви знаєте дерева, на яких є листочки?
знаю,
Так, дуб, береза, е, що ще є? Яблунька, слива, грушка, так?
вишня.
Так, тополя, клубника — це ягодки, це кустик росте.
Клубника.
Так, а які ж ми знаємо дерева, на яких є голочки?
А
Ялиночка, сосна, так?
А мы когда-то посадили,
І ще є таке дерево, піхта називається, ялиця.
Ялица.
Кажи, Мішка.
э, мы когда-то посадили две вишни, одна э, черная, одна желтая.
Еличка, еличка, еличка. Посмотрим.
Класно, круто. А кожне дерево має свою будову, так? В кожного дерева має бути корінь, так? Має бути корінь, має бути стовбур, має, Алінка, має бути стовбур, має бути крона, так?
А я
Саме велике дерево. Златуся. На деревах мають бути гілки, так, гілочки. На гілочках мають бути листочки. Так? А ще дерева є, які фруктові, на них можуть бути плоди, так? Плоди.
Еще яблоки.
Звичайно.
И вишни.
Із таких різних е, структур складається все дерево. Умнички, а що в нас, а що в нас під землею дерева знаходиться? Листя чи корінь?
Корень, корень.
Корінь, звичайно, він під землею.
Это я высказал.
Так? А що потрібно для того, щоб наше дерево гарно росло? Ну, давайте создамо такі умови, щоб наше дерево гарно росло. Що потрібно?
Водичка.
Поливати його потрібно, так. Так, з насінинку, щоб його посадив.
Я уколоть травой.
Так. Так, на зиму його є такі дерева, які потрібно закривати землею, да, там травичкою різною, щоб воно не замерзло, тому що є такі дерева, які бояться дуже морозів, так?
Это я сказала.
Правильно. А у маліни теж є різні способи, які з'являються дерева. А що це таке, хто знає? Так, насіннячка. Це насінинка з яблучка. Дай мені, будь ласка.
Что это белое?
Так. А є, якщо ми положимо кожного день, ми її роздивимося, гарненько на неї подивимося зараз. Так, Аліночка, тримай. Є. Так, насінинка. А як ви думаєте, з чого це насінинка? З яблучка, так, насінинка з яблучка.
А я там дала яблочко.
І що це насінинка? А давайте подивимося. Положили її на долоньку і роздивимося.
Яка вона по кольору?
Коричневый.
Так,
Коричневый.
А давайте
коричнева, браун, так? А ще з одного...
А мы где желтый?
Так, з одного сторони, з одної сторони насінинка гостренька, а з іншої сторони не гостра, так, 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 а ну подивилися, положили її, взяли пальчиками і спробували в долоньку поколоть. Ой, з одної сторони вона колюча, так, можна пальчиками її потримати, колюча. А якщо ми нею постукаємо, то ми почуємо звук, так, що вона трошки стукає.
А вот еще
Якщо ми кинемо, давайте спробуємо кинути. Якщо ми кинемо, так, доставай, вона стукає, так, умнички.
Ой, упала.
Для того, щоб наші насінинки виросли, нам потрібно їх куди положити?
Закопать.
В землю, так, в землю положити їх в землю, поклади, заложи.
Закопать чашку.
А я проводила такий дослід, дослід. Е, Аліночка, лежи, лежи, лежи.
Я все едину.
Я взяла насінинку, положила її в землю. Так, сядь, будь ласка. І у мене що виросло? Паросток, да, пагін, такий е, стовбур. І якщо ми так подивимося, то ми побачимо, що там була кісточка, да, і з такої кісточки появилася
Коричневый.
А я
такий
Это коричневый.
знаю, это почка, почка.
Так, пагінець. А якщо дивимося уважно, якщо ми земельку цю положимо так уважно, у нас ми побачимо, що у нас є корінь, так, і паросток.
Это коричневый.
А якщо ми візьмемо і цю насінинку знімемо, спробуємо зараз її зняти. Так, так, робимо дуже-дуже обережно. О, то на що з'явилося? Що з'явилося?
Чуть-чуть маленький три.
Лист, листочки, так?
Можно не потрогать? Нет.
Можна, можна, обережно.
Нет.
Можна.
Настоящий.
Хорошо, можна всі потрогати, так, смотри, обережно. Як справжнє деревце, да, маленький пагін і листочки.
Листочек. Я.
Ага, а там, давай, давай. А там ще всерединці і ще є маленькі листочки, вони потім ми будемо за ними спостерігати, поставимо на віконечко, будемо спостерігати, що буде з нашим е, паростком, щоб наші, е, наша рослинка не померла. Що потрібно з нею зробити?
Поливать. Поливать.
Поливати, так.
Хорошо обращаться.
Так.
И ждать, когда вырастет.
А якщо, а якщо ми поставимо її в будиночок, вона що буде робити? Зав'яне, так, тому що кожній рослинці потрібне сонечко, так? Коли буде на нього попадати сонячне проміння, рослинка буде тягнутися вверх і виросте. А коли буде дуже все время темно, да, вона що зробить? Загине, так, і стане, не буде вистачати сонечка, вона не зможе далі рости. Молодці, умнички. І зробили. В лісі є дерева багато, їх згадаємо малята. Дуб, ялина, і сосна, ще берізка, і верба, клен, і липа, і каштан. Про дерева дбати з лісоводи, лісовик. Ой, хто ж такий лісовик, хто знає? Людина, яка е, працює в лісі, в лісничестві, да, в лісі, і вона ходить і спостерігає, чи всім деревам в лісі гарно живеться.
Да, а вы Да.
А, чи може якийсь е, нехороший дядя прийшов і в лісі дерево спиляв? О, а разве можна дерево спилювати? Ні. А гіл?
Нет, это россияне.
Росіяни пиляють на дерева. Ох, які ну-ну-ну!
Да. Это надо убить постоянно. Я, я когда видела такого дядю.
А іще... А, а іще чи можна ламати гілки на деревах?
Нет.
Ні. А...
Я видела, кто-то кто-то ломал деревья.
Ага, Полінка, ти не ламаєш гілочки на деревах?
Нет. Я, я видела поломки деревьев у себя на площадке.
А, ой, мабуть, якісь нехороші люди, які такі роблять вчинки, так?
Да нет, просто это дерево немного уже вяло, наверное.
А, мабуть, воно вже стареньке, да, Марта? Може і таке бути.
Надо его полить водой.
Так, а якщо дерева засихають, вони ростуть, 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 потім починають старіти, та вже старенькі, може їх вітер обламати гілочку, а може самі по собі вже засохнуть, да? Тоді таке дерево потрібно зрізати, да, спилити таке дерево можна. І на тому місці посадити нове молоденьке деревце, так?
Да.
Молодці, умнички.
Поливать надо его и ухаживать за ним.
Так, так. А хто ще знає, а навіщо нам потрібно взагалі дерева?
Чтоб яблочки росли, и груши, и вишня, и слива.
Так, так, молодці, є дерева. Так, є дерева. Умнички.
Чтоб все росло.
А, так, так, є дерева фруктові, да, які нам дають е, плоди. Яблучка, груші, сливки, персики, вишеньки. А є дерева, які не дають плоди, просто вони нам дають кисень, так, кисень.
Клубника, клубника еще.
Клубника — це ягодка. Е, дають, а, всі дерева дають нам кисень, да, вони забирають нас. Дівчатки, а тут всі підняли спинки, вирівняли. Умнички, Маркуша, рівненько. Вони забирають вуглекислий газ, який ми видихаємо, так? А носом вдихаємо свіже повітря, яке нам дають дерева, так? Відбувається фотосинтез, і вони виділяють нам кисень. А ще дерева нам дають папір. Наприклад, салфеточку, так? Бумажечку, правильно? Так. Е, а ще дерева дуже корисні, тому що вони, е, якщо вони сухі, дають нам тепло. Дрова. Знаєте, що таке дрова?
Да.
Так, коли їх кидають такі, так, коли їх, правильно, коли кидають їх в пічку, да, або е, в камін, так, і...
Папа, моя. А мы с дедом делаем, э, ну, в огороде, рядом с желтой собакой большой, там есть какая-то штучка стоит, и мы там делаем шашлыки.
А я рядом деревья, сажаю деревья, кошек поливаю.
А, мангал, мабуть, да, так, шашлики.
А я... Я
Зараз ми з вами будемо сажати справжнє яблучне дерево, яке буде називатися яблуня. Для цього нам потрібно спочатку е, зробити е, картинку, на якій будемо визначати, що іде по черзі. Перше ми посадимо дерево. Дивимося по черзі. Ми будемо сажати твоє, дайте я покажу. Будемо сажати деревце. Можна тебе посадити? Ручки всі положили на колінця. Потім на не- нашому дереві спочатку з'являться листочок чи цвіточок.
Мама!
Листочок. Ми приклеїмо спочатку листочок. Дякую. Спочатку листочок, а потім що з'явиться? Яблучко чи квіточка?
Яблочко.
Спочатку що з'явиться?
Гриб.
Квіточка, з якої потім виросте яблучко.
А потом яблочко.
Ми по черзі все будемо приклеїти. Спочатку листочок, потім квіточку і потім е, яблучко. Так. Потім ми з вами, коли зробимо нашу картинку, ми з вами візьмемо кожен стаканчик, насипемо туди.
Эй, я...
Нас, звичайно, насипемо туди земельку, тому що наша насінинка має проростати в землі. Положимо пальчиками туди насінинку, трошки прикриємо знову земелькою, так? Польємо обережно водичкою і понесемо додому. Поставимо, як ви думаєте, куди потрібно поставити насінинку?
Горшок.
На сонечко, так, на віконечко поставимо
На солнышко.
І в горшок посадити.
вдома на віконечко. Ні, поки в стаканчику буде проростати. А потім, коли почне наша насінинка проростати і виросте справжнє деревце, ми зможемо його пересадити на вулицю, так? І наблюдати за ним, да, за ним е, е, ухажувати.
А потом нам будет вкусно.
Скучно буде без дерева? А ми ж будемо до нього ходити на вулицю, за ним дивитися, чи воно там росте, чи не росте. Якщо буде буде дощі, візьмемо з собою водичку, так? І будемо його поливати. А потім через деякий час на ньому з'являться листочки, квіточки і потім яблука. Справжні, справжні.
И не надо покупать яблоко.
Правда? Черв'яки, так, що мурашки, жучки можуть різні бути, так?
Новые. Пауки.
А в моїй землі теж є справжній земляний житель. Дивимося, що у нас
Надо его помыть.
Сюди, що то було, ребята?
Сюда, сюда, ко мне. Сюда.
Справжній черв'як. Я даю кожному зараз е, стаканчик.
Дай ко мне, дай ко мне.